Чому деяких клієнтів я сразу прошу сходити до психіатра за антидепресантами, а вже потім приходити на психотерапію? Це дуже схоже порівняння буде зараз з хірургією. Наприклад, коли хірург обезболює людину, щоб навіщо? Щоб залізти якомога глибше і зробити там операцію. Так от психіка працює схожим чином. Антидепресанти дозволяють психологу зануритися глибше. Антидепресанти дозволяють стабілізувати людину і вже потім працювати з точки зору психотерапії. Так, антидепресанти не являються обезболюючими для психіки, але порівняння найбільше схоже з хірургією. Тобто, якби хірург не проводив анестезію, він би не занурився глибоко, людина не дозволила би із-за надмірного рівня болю. З антидепресантами відбувається схожа система, схожа схема, схожа аналогія. Коли людина і так знаходиться в тривожно-депресивному розладі, або, наприклад, ще в якихось розладах, вона не зможе пройти глибинну терапію, тому що в неї тупо може сил не вистачити. Тому іноді антидепресанти, а вже потім психотерапія. Так, це буває не завжди, так, це буває не з усіма. Але якщо все ж таки так сталося, що вам один психолог або психіатр говорить, що вам необхідно антидепресанти, або там анксіолітики, або легеньке безрецептурне за типу мебікару, бафазолу чи біфрену, або, наприклад, їх травичкові аналоги на кшталт екстракту пасифлори, то це все робиться не для того, щоб вас кудись там підсадити. Це психіатрам не потрібно. Ну, ви прийшли і пішли. Це робиться для вас, щоб психотерапія, наприклад, вам була легше, щоб, наприклад, вас спочатку стабілізувати, а потім вже змінювати вашу свідомість. Розуміли? І якщо так, залиште, будь ласка, коментарі, чи боїтеся ви антидепресантів, чи боїтеся ви ліків, чи не боїтеся. Подискутую разом з вами.